Шановні майстри, ну, для мене завжди гарна новина, коли хлопці повертаються з бойових позицій. 95-та штурмова, мої хлопці повернулися, і я передаю їм ось такий бомбер, зроблений по їхнім вимогам. Цей бомбер, він може виконувати дуже багато речей. Я взагалі зараз, я вже передав 115, ну, з моїми друзями, я особисто передав, але мені допомагають друзі, вже 115 FPV передано в військо. Я їх називаю пташки умиротворення. Зараз я переходжу на бомбери. Чому бомбер? Тому що у нього зашифрований повністю весь зв'язок, в тому числі і відео, і керування, і його можна повертати безпечно. Бомбер – це багаторазове використання. Він може слідкувати за ворогом, він може носити для ворога різні подарунки смертельні, він може на наші позиції щось доносити, він може мінувати, у нього дуже багато функцій. Звісно, я всім своїм хлопцям кажу, звісно, Mavic простіше, Mavic легше в керуванні, але Mavic значно дорожче. Якщо наш бомбер коштує 24-25 тисяч гривень, 10-дюймовий, і може нести 3 кілограма, то Mavic коштує від 60, від 70 тисяч, самий простенький. І він несе значно менше вантажу. А вантаж, який кріпиться, бачите, тут спеціальний сталевих шершнів кріплення, це найкраще кріплення для скиду. А вага, це, звісно, дуже багато. І тому я прошу всіх воїнів вивчати і переходити на ось такі бомбери. Ще раз повторюсь, цей бомбер їде в Житомирську 95-ту десантно-штурмову бригаду. Кому треба бомбери інших підрозділів, звертайтесь особисто до мене. Ну, контакти ви мої знайдете. Я Совайло Анатолій. Завжди кажу до всіх, хто не тримає зброю, той має допомагати ЗСУ. Додаю, хто не допомагає, той не українець. У нас немає вже слів толерантних. Це не українці, які сидять, працюють і не допомагають. Я не розумію це. Слава Україні!